Пише директор КП «Полігон» Козичко, що довожу до вашого відома дав нам відношення в поліції. Довожу до вашого відома, що сьогодні 07.05.2016 року близько 15 години невстановленими особами за присутності депутата Володимира-Волинської міської ради Радкевича СЛ було демонтовано дорожній знак «Пішохідний перехід» по вулиці Незалежності перед поворотом на вулицю Котляревського. Крім цього, дані особи самовільно демонтували кронштейни та світильник вуличного освітлення на даному пішохідному переході. Власність КП «Полігон», місце знаходження невідомо. Та самочинно підключили встановлений інший ліхтар до електромереж вуличного освітлення міста, балансоутримувачем яких виступає КП «Полігон», без погодження з останнім. Підключений до вуличного освітлення кабель розміщено на знаковій трубостійці у безпосередній близькості від пішохідного переходу, що у свою чергу в нічний час доби при вимкненому вуличному освітленні може спричинити ураження електричним струмом пішоходів. Враховуючи вище викладене, прошу провести законом передбачені слідчі дії.
Сьогодні до мене звернувся дільничий з вулиці Незалежності з проханням дати пояснення на, як виявилося, що було звернення директора комунального підприємства «Полігон» Козичка, який, виїхавши на пішохідний перехід на вулиці Незалежності біля школи другої, побачив, що це ці роботи депутати, які проводили в рамках робочої групи, яка була затверджена фактично за ініціативою нашої політичної сили, інших депутатів і погоджена з міським головою ще в лютому місяці. Зараз така ситуація виникла, що ми зверталися до Козичка, щоб він допоміг нам влаштувати цей експериментальний світильник, тобто який ми фактично планували придбати за власні кошти, але він нам пішли на зустріч фахівці з Тернополя і надали нам його на час експерименту безкоштовно. Коли експеримент закінчиться, ми маємо розрахуватися, ми вирішили, що ми не будемо долучати взагалі це бюджетні кошти. Але щодо Козичка, ми просили, щоб він дав відповідну спецтехніку, щоб можна було його підняти на опору і повісити. Ми цю роботу починали ще з 29 квітня цього року, коли він вже був у нас готовий, ми його допрацьовували з Валерієм Олексюком в його майстерні десь близько 2 тижнів, повертали нас до заводу, хто виготовляв його, тому що там лінзи не відповідали тим вимогам, тобто той напрямок світла він зразу ж не робив, ми відповідно повертали його на допрацювання. Коли повернувся вже він нам в тих межах, що нас він влаштовував, ми ще поставили додаткові обмежувальні пластини. Це, до речі, було оцінено заводом. Вони сказали, що це врахують, і коли будуть нам поставляти вже ці на решта пішохідних переходів, вони будуть самостійно ці пластини ставити і використають цей досвід в інших містах, тобто, зокрема, в Тернополі.
І Козичкові ми цю інформацію надали, він мав нам допомогти, потім з невідомих причин сказав, що в нього люди зайняті перед Великодніми святами і все решта. Ну, але в зв'язку з тим, що це був експеримент і нам треба було його в часі, ми були обмежені, ми мали його поставити в тих рамках, що ми, тобто його отримали перед Великодніми святами, і ми його хотіли поставити, щоб люди вже могли його оцінити, чи він буде працювати, чи ні. І тому ми взяли фактично, так як опора була не дуже висока, вони на пониженій висоті вони ставилися, ми просто на це кріплення, що було існувало, просто переставили цей світильник. Могли переконатися, він фактично не спрацював, тому що кріплення треба було перенести з опори трошки в сторону на 1,60 м. Ми його доробили, 29 числа знову зняли. Козичко там, не знаю, бачив, не бачив, але після 29 числа появився оцей світильник нікчемний по вулиці Сагайдачного. Ми, напевно, думали, що ми там маємо ставити цей експериментальний. Тобто тут чомусь були перешкоди нам з зрозумілих причин. Тобто, коли ми сказали, що будемо ставити, на іншій вулиці поспіхом ставиться якийсь світильник, який заважає, перешкоджає руху автомобілів і таке решта. Ми коли допрацювали після 7 числа, ми його знов 7 травня зробили укріплення, вже нормально пофарбували, підготували ці коробки, які забезпечили всю напругу сховати від вологи і від доступу людей, щоб була безпека, поставили це на опорі. В самій вимозі чомусь пише, що ми наражали на небезпеку людей на дорожні знаки. Це неправда, тому що дорожні знаки підсвічувалися LED-стрічками, які потребують напруги дуже малої. Тобто, відповідно, сам трансформатор напругою 220 стояв на опорі, відповідно, ці дроти йшли до самого дорожнього знаку вже безпечні для життя. Тобто це напруга батареї, звичайної, тобто, яка використовується в автомобілях і нам не несе загрози ніякої. Тому і не зрозуміло, чому цей лист взагалі появився, тому що відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад, стаття 30, депутат місцевої ради наділений всією повнотою повноважень, передбачених цим та іншими законами України. І ніхто не може обмежити повноважень депутата місцевої ради інакше, як у випадках, передбачених Конституцією і іншими законами. Ми свої дії, тобто нас не обмежили ні Конституцією, мої дії не обмежилися, ні іншими законами, немає перешкод, інші закони немає прямої дії, що депутат не має права допомагати у громаді облаштування пішохідного переходу. Якщо є такий закон, хай мені пан Козичко процитує, я хочу до нього також звернутися через ваші засоби інформації, хай це наведе цей приклад, яким законом, що ми порушили.